Як правило, на поверхні завжди лежать звичайні прості речі, яким людина має радіти і отримати просте задоволення від життя, від свого перебування в житті. Як давно ви згадували про такі речі? Чи не забули ви про такі речі, що вони існують і що треба радіти найпростішим елементам свого життя? Чи радієте ви ним зараз? Чи не варто їх знову віднайти і почати радіти малим дрібницям, простому, тому що є поряд з вами, є у вас, обов'язково є. І в цьому світлі зробити своє життя позитивніше і змогти відчувати позитивне наповнення і щастя в цьому житті.